Друзі, я хочу побажати вам всім залишатися людьми. В першу чергу людьми. Три слова: слухати, чути, розуміти.
Зриваюсь уперед, буде першим мій черед, та мій тріумф передусім. Ганьба чека на вас, вогонь мій не згас, ковтайте моєї
Ну, по-перше, у нас ніхто не розуміє, що таке продюсинг.
Бензин як кров, двигун як серце.
Не треба орієнтуватися на скотів, які йдуть на нас з болот москальських. Нам сказали, що розважання – це круто, а думати – це ти що, самий умний? Але якщо ми почнемо один одного топити, ну, не вилізе ніхто. І програємо ми всі. Сьогодні дуже легко скотинитися і скатитися в цей глобальну ненависть. Вона абсолютно нормальна по відношенню до русні. Але вона зжирає нас зсередини, і краще розділятися. От мені так здається. Залишаємося людьми.